Творчість для бійців. Відомий прикарпатський фотограф Казимир Річка прощається із шістьма десятками своїх робіт, створених впродовж творчої діяльності. Відтепер фотографії, які визнавали кращими на багатьох міжнародних конкурсах та пленерах, прикрашатимуть стіни одного із реабілітаційних центрів на сході України. Вони милуватимуть око бійців, котрі зазнали поранень, воюючи за українську державність. Фотовиставку «Це мій край, це моя земля» презентували в залі обласної бібліотеки.
У 58-му році я зробив перший знімок фотоапаратом своєї сусідки Світлана, як вона стояла з книжкою Консуело в руках. А взагалі фотографія був знайомий з дитинства, бо мій двоюрідний брат Володимир надзвичайно був талановитий і після війни мав свою фотографію.
Про кожну світлину Казимир Річка може розповідати годинами. Жанр фотознімків різноманітний – від портретів родичів та знайомих до павутиння на ще не розквітлій троянді. У першому ряді фото друзів митця, котрих уже немає в живих.
Так само, як Сафрон Мудрий, так і Георгій Олександрович Бабенко немов би були мені рідними, так як батьками своїми. Панасом Заливахо у мене була виставка в одному з учбових закладів, я його запросив в гості. І він розповідав про те, що Росія ніколи не залишить спокою Україну. Це було ще в 98-му році. Його слова пророчі.
Казимир Річка фоторепортерську діяльність розпочав наприкінці 50-х років. З того часу зібрав чималий архів знімків політиків, акторів, музикантів. Митця колеги називають репортажним фотографом. У такому стилі на першому місці не професійність знімку, а влучно вибрана мить.
Все-таки якась така аматорська фотографія, тут без претензій в нього на роблення художньої чи якоїсь професійної фотографії. Він до цього підходить більше, ну, з такого можна репортажного погляду, і тому важлива не якість, не чіткість, а те, що там подано на цій фотографії, якась історична подія.
Саме оригінальне мені в його фотографіях не відображення цього моменту, а відображення людей на цих. Тобто його фотографії дають можливість з роками бачити людей міста, ким вони були, ким вони стали. Фактично це маленька історія міста Станіслава.
Тепер Казимир Річка практично не фотографує, та все-таки, зробивши знімок, старається, як і колись, подарувати його тому, хто зображений на світлині. Оксана Семко, Ігор Духович. Новини на вежі.